Вітаю! Сьогодні я вам покажу колоду, яку я не наважувалася купити більше трьох років. Таро Оскуро. Є два видання цієї колоди. Одне для англо-франко, по-моєму, а, англо-франко-іспаномовних тарологів і інше ще на трьох інших мовах. Португальська, там, по-моєму, німецька і італійська, якщо я не помиляюсь. Виглядають вони ідентично, трошки іншого кольору там коробка. От ви бачите коробку цю більш помаранчевою, насправді вона більш така малинова в реальності. Це моя камера спотворює кольори. Це мас-маркет видання, і купила я її цього року навесні, тому що на сайті Вордері, де я купую зазвичай колоди, була знижка на неї. Тому, ну так вона коштує трошки так дорожче, ніж звичайна мас-маркет колода. Тому от я... <laughs> Ну, не, не, не через це я її не купувала. Ви, коли побачите колоду, ви зрозумієте, чому я її так довго не купувала. Хоча я знаю про неї з двадцять першого року, з того моменту, як вона тільки вийшла. Отже, тут є, до, до речі, доволі непогана книжечка, хоча тут немає особливих пояснень, що саме, які сюжети закладав автор, але тут є, наприклад, посилання на тих персонажів, реальних персонажів, які зображені на певних арканах. Саме з точки зору значень карт тут доволі гарні пояснення, тобто людина явно знала, що вона, ну, вона розбирається в таро, це вочевидь. Щодо самої колоди, а тут вже починається цікаве. Так, я вам її викладу. Так, тут у нас теж якісь а, такі видавничі деталі. Відкладаю книжечку. У мене вони не по порядку, але просто так приблизно я їх розкидала по порядку, тому що у нас сідає сонце, <laughs> буде мало зараз світла, тому я просто розкидала окремо по мастях і старші аркани. Тому почнемо зі старших арканів, ніби перша карта, ну так, <laughs> ні на що не натякає, а далі починається найцікавіше. Тут ця колода, прикол цієї колоди в її стилі. <laughs> Як ви бачите, тут є певні акценти, на... тут дуже багато статевих органів, одразу попереджаю, але в непрямому їх зображенні, а такими натяками, так би мовити. Ось, наприклад, на аркані «Закоханий», ну тут явно є посилання на статеві органи. Тут дуже багато квірних ікон двадцятого та двадцять першого століття. Взагалі, сама художниця, яка малювала цю колоду, вона також з цієї квір-спільноти, я так розумію, вона має багато знайомих, які саме є представниками цієї квір-спільноти.
До речі, я, мабуть, так краще покладу, щоб було видно. Ну, певні аркани зображують певних людей або певні явища. От, наприклад, на сімнадцятому аркані в нас зображено, ну, такий образ мистецької галереї, де виставляються от саме художники, які працюють в подібному стилі. І їх об'єднує всіх така повна, повна е, свобода у самовираженні, використання яскравих кольорів, абсолютно непередбачуваних форм. Стилістично це ніби не моє, але ну, я так не одягаюсь, у мене немає предметів інтер'єру в подібному стилі, але щось в цьому є от в плані саме продукту такого, як таро. Вона мене чимось зачепила. І в двадцять першому році, коли вона тільки вийшла, я на неї дуже довго заглядалась. І я все не могла, ну це, наприклад, зелений чоловік, це прям такий один з, ну, більш-менш впізнаваних образів для багатьох людей на аркані Імператор. Ну, сила така дуже неочікувана. І теж ви бачите тут кольори, кольори е, всієї цієї квір-спільноти, я думаю, тут вони саме через це такі. А тут, наприклад, на цьому аркані зображено художницю, яка малювала, оце вона так себе зобразила. А це ем, один з тарологів, вона на нього посилається ще, по-моєму, як мінімум одному аркані. У нього є, єдине, що я про нього знайшла, в нього є інстаграм-аккаунт, ну там буквально декілька десятків підписників, і він закритий, тобто треба підписуватись на нього. Ну, це якийсь її друг, я так розумію. Жриця, наприклад, це одна з художниць. Я так розумію, що теж близька людина для тієї, цієї художниці, яка писала цю колоду. Відлюдник. Відлюдник тут мені дуже нагадує героя Жука з розповіді Франца Кафки. Хоча тут нібито не жук, тут ніби метелик, який летить на світло. Ну, подивіться на цю вежу. Тут прям все зрозуміло. Тут нема, не треба додаткових коментарів. Сонечко. Маг. Це сама ілюстраторка цієї колоди. Ця ілюстраторка має Etsy аккаунт, вона продає там свої витвори, і вона не стільки художниця, прям вона дизайнерка, тому що вона створює різні мистецькі об'єкти і також предмети одягу.
і аксесуари. А це художниця одна, забула її ім'я, вона доволі видатна фігура, я так зрозуміла, відома фігура, вона вже в похилого віку, якщо, якщо вона ще жива. Мені здається, вона ще жива. Вона, по-моєму, в Америці живе, і от все, що вона створює, воно от в стилі цієї колоди. І оце її такі е, е, окуляри з яскравими червоними дужками. Це прям, я знаходила інформацію про неї в інтернеті, вона майже на всіх фотках от з цими окулярами. Дурень. Теж такий <laughs> не сповна розуму нібито. Диявол. Шикарна інтерпретація французької колоди. Дивіться, тут ще щось відбувається. Ну, тут ви зрозуміли. Смерть. Теж у нас метелик. Суд. Ну, тут більш-менш вона в своєму стилі показує цей традиційний християнський сюжет. Справедливість. Не питайте мене, що це, я без поняття, що це. Трактовка звичайна йде. Далі в нас ідуть келихи. Туз, ну такий нормальний, ніби не лякає. Король келихів – це Ктулху, це фантастична істота з творів Лавкрафта. Мені не знайома, на щастя. Так, це п'ятірка келихів. Теж сюжет, в принципі, впізнаваний. Тут, наприклад, вона зобразила британський музичний гурт, вони, він називається Medieval Babes. Вони виконують середньовічну музику. І, в принципі, одна з небагатьох карт, яка нібито не зовсім в стилі решти колоди, така більш-менш нормальна, <laughs> так би мовити. Вісімка келихів. Така дуже сюрреалістична, але в чомусь вона без, така безбашена, весела колода. Я не знаю, от у мене саме такий вайб від неї. Я боялася її купувати, тому що я думала, що я з нею не спрацююсь, і тому саме от тільки в двадцять четвертому році, бачите, я до неї дозріла. Дивіться на голову цих діточок з цими мізками і очима. Королева келихів. Королева келихів – це ем, один з... Я думаю, що це ем, там буде один персонаж серед мечів, який був такий квір, квір-іконою британською, він сам австралійського походження, і він любив шокувати публіку. От це був один з його образів, по-моєму, це от про нього. Четвірка келихів. Дивіться, скільки тут всього відбувається. Десятка келихів. Не чекали, але це десятка лисичок, це вони. Лицар.
Двійка келихів. Оце мені, до речі, тут мені оці подобаються мізки, тому що тут нібито взаємопроникнення в мізки одне одного, бажання розчинитися одне в одному. Ну, це якраз початковий етап. Це, по-моєму, з Джокера героїня. Ну, поп-культура. Я не, я не дивилась цей фільм, в якому є ця героїня, це не моє кіно за жанром. Дев'ятка келихів, трійка келихів і масочка. От мені подобається, коли на трійці келихів є якісь такі нюанси. Не все тут про щирість. Паж келихів. Все, ми завершили з келихами, далі переходимо до пентаклів. І це в нас тут туз, і теж от подивіться, яка тут рукавичка. Непроста. Двійка пентаклів. Королева. Зжере всіх, хто підійде близько. Шістка пентаклів. Дуже, дуже все повільно, поступово, але, от дивіться, теж засмоктує. Це ж вони таке їдять. Король пентаклів. Оця героїня – це американська драг-квін. Це вже, по-моєму, людина, якої немає в живих. Divine – це був її нік. Це така жінка, акторка, музикант. Вона, а, да, вона померла у вісімдесятих роках. І оце була ікона драг-сцени. Можливо, це одна з тих, хто започаткував взагалі оцей стиль драг, я не знаю, але ну, це прям була відома особистість. Паж Пентаклів – це ем, драг-виконавець, він сучасник наш. Знову ж таки, там в, тут в посиланнях на останній сторінці він зазначений. І я оцих всіх людей, які тут зазначені, я їх шукала в інтернеті, і оцього персонажа я знайшла його аккаунт, по-моєму, Інстаграм. І в чому його особливість, він завжди з'являється на людях в такій пов'язці на обличчі, як оцей Карпетмен з Калуш Оркестра є в нас такий. І от він теж отак от таким чином закриває обличчя, хоча він дуже часто одягається саме в такі якісь жіночі образи. Лицар пентаклів.
Вісімка пентаклів. Ну тут зліва це квір-дизайнер, а справа це колега, теж одна з квір-дизайнерок. Всі вони працюють в тій галереї, яка в нас була на Аркані сімнадцять. Це наші сучасники, теж знаходила я їх інстаграм-аккаунти. Цей дизайнер, він теж, в нього такі жіночні образи, але в нього, по-моєму, чоловіче ім'я, якщо я не помиляюсь. Ну, от вони... І те, як вони вбрані, це дуже, ну, якби репрезентує стиль, в якому вони працюють. Вони, по-моєму, також працюють з м- а, товарами або речами, які вже, ну, ніби в секонди попадають, і от звідти вони беруть і з них щось роблять. Так, це в нас трійка пентаклів. Ну, такий собі працьовитий клоун. Десятка пентаклів, цікава, скажіть. Отут якраз аспект обмеженості певної клітки, золотої клітки, якої, чим може бути десятка пентаклів, він також, мені здається, може програватися. Цікаво те, що кожна фігура стоїть в своїй клітинці і ніби обмежена цим простором самої клітинки. Так, це в нас п'ятірка пентаклів. Щось страшне. Сімка пентаклів, це мандрагора. І, судячи з очей, вона, мабуть, верещить, тому що є отака легенда, що якщо ти вириває, якщо вириваєте мандрагору з корінням, то е, він видає такий е, дуже гучний, писклявий або кричущий звук, що може навіть оглушити чи щось таке. Ну, от мені здається, що зараз тут якраз тут цей процес зображено, що ж очі вилазять. Так кричить. Дев'ятка пентаклів. Дивіться, яка гаряча жінка. От прям на неї подивишся, одразу розумієш, жінка гаряча. Так, далі в нас ідуть мечі. Туз. Дивіться, який манікюр. Це вам не просто так. Вісімка. На вісімці у нас зображений куратор галереї оцієї з аркану сімнадцять, там, де виставляються оці всі квір-дизайнери. І також от тут сама оця художниця себе зобразила тут таким чином. Як, наче якась інсталяція, презентація. Дев'ятка мечів. Теж страшне, страшне. Двійка мечів. Руки, які стали мечами. Лицар мечів. Нагадує лицаря жезлів з таро дев'ятого місяця. Там, по-моєму, теж блоха отака замість коня.
Лицар мечів, е, лицар, вибачте, це король мечів, оце ем, Лі Бовері, дизайнер та зірка лондонського та нью-йоркського андеграунду у вісімдесятих-дев'яностих роках. Сам він взагалі австралійського походження, і він відомий був своїми контроверсійними дуже виступами. В, у вісімдесятих він у Лондоні створив Табу Клаб, так він називався, Табу Клаб, де відбувалися, ну, дуже контроверсійні речі. І коли, наприклад, якщо ми подумаємо про те, що там роздавали наркотики, то це було, ну, найбільш несерйозне, що там відбувалося, скажімо так. Тому цей клуб проіснував недовго, але він, ну, якби був дуже відомий. Drugs, Sex and Rock'n'Roll – це якраз про той клуб, <laughs> Табу-клуб, який він заснував. Ну, от одна з останніх його вистав була всередині дев'яностих, десь в Нідерландах. Навіть фотки цієї, цього перформансу є в інтернеті. Трійка мечів, впізнавана доволі. Шістка мечів. Тут ніби якась вистава, виступ. Не попадалась мені в розкладах. Я, до речі, на цій колоді робила декілька розкладів нещодавно. От саме, не дивлячись на те, що я її навесні купила, в руки я її взяла от буквально пару тижнів тому. Зробила на ній декілька розкладів. Пажик який, дивіться. Така мила, такий милий цуцик, але якщо треба, то й вб'ю. І не задумаюсь навіть. П'ятірка мечів. Це, це мені нагадує мозок. Типу, ну все, мозку капець, мозок закипів, або мозок просто знищено. Четвірка мечів. Дивіться, яка класна королева. Крім того, що вона стильна тітка, в неї ще закриті очі. Тобто вона на свій зір не, не а, розраховує. Вона, типу, мозком все обробляє. Метелик тут про що? Про те, що він летить на світло. Світло розуму, чи він там згорить на тому світлі. От яка сімка мечів. Панк який шикарний. Хитрун. Ну і остання масть у нас тут це жезли. Двічка. Такий собі оцей ктулху.
В стандартній позі для двійки. Паж жезлів. Ну, паж, звісно, тут. Ем... <laughs> Я не знаю, хто це. Король жезлів мені тут нагадує якихось е- гуру, знаєте, які от е- зараз дуже багато таких, які вас навчать, як жити, як думати, куди йти. А самі вони такі сидять і просто свою мудрість в лапках. Вибачте, я до всіх духовних гуру ставлюсь з великою долею іронії та сарказму. Але от для мене це прям оцей образ. Десятка жезлів. Це типу не віддам моє. Мені важко, але я не віддам. Вісімка жезлів. Ну, зазвичай в, на Заході трактують восьми, восьминогів як багатозадачних таких створінь з високим інтелектом, які можуть декілька а, речей робити одночасно. Ну, я думаю, що тут саме цей аспект. Оце одна з тригерних карт. Прям, ну, ох, аж боляче дивитись. Так, проходимо швиденько. Четвірка жезлів. Отут мені дуже подобається четвірка жезлів. Тут ніби е, така ідилічна картинка. Дитина, яка каже, я хочу ка... Ну, як дитина? Ну, така вже дитина не маленька. Я хочу каші. Такий, знаєте, звичайний домашній безлад вихідного дня. Якось так це мені йде. Лицар жезлів. А це дамочка з лисичками на голові. Це він, вона як типу жертва, він за нею о, скаче, хоче її, хоче її зловити, я так розумію, а вона тікає від нього. Ну так, він такий мисливець. Шістка жезлів, перемога. Дивіться, всюди такий манікюр. Куди там мені? Трійка жезлів. Це голова. А цю карту я для себе називаю боротьба презервативів. <laughs> Тому що я саме так бачу цю карту. Теж гаряча жіночка королева жезлів. В неї лише третє око. Вона, це основні ем, її органи, якими вона керується. Третє око і жіноча, так сказати, її пристрасна натура. Ну, киця, куди ж без неї. І дев'ятка жезлів. Людина на чеку.
У всі очі дивиться, щоб нікого не пропустити. Діліться своїми враженнями від цієї колоди. <laughs> Я до неї ще звикаю, тому що, ну, нічого подібного. Ну, чимось подібне є Хейворд Таро в моїй колекції, але, ну, там це, це дуже на мінімалках у порівнянні з Таро Оскуро. Таро Оскуро прям просто знущається з глядача і робить це з насолодою. Карти, до речі, ці, вони трошки більші за стандартні сім на дванадцять. Зараз я знайду. Ну, ось, наприклад, Таро Казанова карта. Ось. Ну, от, ви бачите, трошки, трошки ширша, трошки вища. Глянцевий картон. Такі зрізи тут чорні глянцеві. Ну, давайте витягнемо карту. Послання або побажання, або порада тому, кому вона потрібна. Ще раз перетасую. Важкувато вони гнуться. Отже, так, давайте цю карту. Четвірочка жезлів. Безлад вихідного дня. Нехай безлад буде лише а, там, де ви хочете, щоб він був, щоб цей безлад був для вас приємним, знайомим і означав для вас а, приємні, затишні місця, в яких ви любите бувати. Всім бажаю всього найкращого, до нових зустрічей!